Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – яку форму має Земля. Ми йдемо в країну знань, ти зі мною поруч стань, повернися, обернися, кожному посміхнися. Так, почнемо з вами, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Грудень. Яке сьогодні число? Перше. Отже, сьогодні перший день зими. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Пригадаємо, що ж таке сонце? Сонце – це величезна розпечена куля. Температура на її поверхні досягає 6000 градусів, саме тому тепло доходить до нашої планети. Відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Це наша планета з вами Земля. Яку ж форму має Земля? Наша планета має форму кулі, то ще її називають земна куля. Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалося дістатися до краю Землі. В неї немає краю. Тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, повертаючись в те саме місце. Погляньте зображення, порівняйте розміри Сонця і Землі. Бачимо Сонце, і ось наша Земля, порівняно така маленька цяточка. Хоча Земля проти гігантського Сонця лише горошинка, для людей вона дійсно неозора. Щоб побачити все розташоване на земній поверхні, люди виготовили зменшену модель Землі – глобус. Чи знаєте ви, що це таке? Це глобус, це зменшена модель Землі. Винайшли глобус у 1492 році в Німеччині. Розглянемо з вами стародавній та сучасний інтерактивний глобус. Бачимо, стародавній такий він був не дуже зрозумілий, так? А сучасний можу натиснути і вже буду нам розповідати все. Модель – це зменшене відтворення великого об'єкта. Слово глобус перекладається як куля. Відгадайте загадку. На одній нозі стоїть, крутить, вертить головою, гори, ріки, океани нам показує з тобою. Правильно, це глобус. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Чи може вся Земля одночасно освітлюватися сонцем? Ні. Бачимо, на одній половинці у нас день, на іншій половинці Землі, якій у нас темно і там ніч. Доповню речення. Сонце – це розпечена зоря. Глобус – це зменшена модель земної кулі. Земля – це наша планета. Молодці. Що ж таке космос? Космос – це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями. Наша планета – це всього лиш піщинка в нескінченних просторах Всесвіту.
Плеснути в долоні, якщо твердження вірне, якщо ні, то ногою. За розміром Сонце відповідає розмірам Землі. Ні. Глобус збільшена модель Землі. Ні. Якщо розмір Сонця порівняти з кавуном, то Земля нагадуватиме зернятко. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 44. З'єднаємо лініями, щоб утворити правильне твердження. Сонце – це, Земля – це, глобус – це. Далі наша планета, зменшена модель земної кулі і розпечена зоря наше світило. Що це Сонце? Це розпечена зоря наше світило. Так, Земля. Це що у нас? Це наша планета. Так, і глобус. Це зменшена модель земної кулі. З'єднали. Сонце – це розпечена зоря наше світило. Земля – наша планета, глобус – зменшена модель земної кулі. Так, друге завдання. Які має бути запитання на таку відповідь? Запишіть. Зоря, Сонце, інші планети та Земля мають кулясту форму. Що ми можемо запитати, щоб була така відповідь? Яку форму має Сонце та планети? Сонце та планети. Яку форму має Сонце та планети? Третє. Складіть математичні нерівності, поставивши знак більше або менше. Сонце, Земля, що більше? Звичайно, Сонце. Глобус і Земля, що більше? Звичайно, Земля. Придумайте і напиши порівняння, щоб передати розміри Сонця Землі. Якщо розмір Сонця порівняти з кавуном, то Земля нагадуватиме зернятко. Отже, поставили знак більше-менше і зернятко.
Так, і ще завдання. П'яте. Змоделюйте за допомогою джерела світла настільну лампу та глобуса, як сонце освітлює землю. Дивимося, половинка у нас освітлена, інша половинка знаходиться в тіні. На шляху світла непрозорі об'єкти утворюють тінь. Тому, коли одна частина кулястої поверхні освітлена, то інша знаходиться в темряві. Записали: інша знаходиться в темряві. Так, все, що було цікаво, все сподобалося, плюсик. Було важко, незрозуміло, мінусик. І не знаєте, давайте ми зробимо кружечок, це було незрозуміло. Так, і зараз ми з вами зіграємо в такий один на мільйон, так, мій перший мільйон. Потрібно повторити все, що вивчав на уроці. Планета Земля схожа на кулю, ромб, трикутник, квадрат. Звичайно, це куля. Так, далі. Моделлю Землі є глобус, м'яч, кавун, куля. Глобус. Причина зміни дня і ночі є Землі навколо своєї осі, Землі навколо місяця, навколо Сонця, місяця навколо своєї осі. Земля проти Сонця горошинка однакового розміру, в два рази менше, в два рази більше. Горошинка. Глобус винайшли Франції, Польщі, Німеччині, Україні. Німеччині. Сонце – це розпечена супутник, комета, планета, зірка. Зірка. Ти мільйонери, молодці.